О, Shadow Fight. <laughs> Корабель. Дайте вгадай. Так, тут теж будуть корови. Всім привіт, з вами Lеmonад, і це мій другий летсплей по грі Pizza Tower. Надіюся, вам він сподобається, бо бачу, що перший не дуже зайшов. Бачу, що перший не дуже зайшов в переглядах, та, можливо, цей буде, ну, краще свого брата, так кажучи. Що ж, думаю, не потрібно багато говорити, тож починаємо. На цьому рівні я ще не був, не на своєму прошлому проходженні, не на цьому. Тож для мене буде відкриттям, що тут буде творитися. Бачу, сир е- щезає, коли на нього стають. Буду обачнішим. Я справді не розумію, чому е- по переглядах не так добре зайшов перший е- летсплей. Мені здається, він дуже файний получився. Око. Гаразд. Що це за око? Це, напевно, щоб забрати чим побільше лута. Це чекпоінт. Ай-яй-яй. Я зрозумів, можна так. Не можна. Просто пробіжимо. Так. Поки що ранг D. Не дуже багато. Мені здається, я зараз його підніму хоча б до Б. Ранг Б, мені здається, найзвичайний. Типу, є і С ранг, він найсередній, але при тому мені здається, що Б найчастіше дістають, бо банально його легше дістати, ніж А. І тим паче С. Бомба. Угу. Я бачу, там і обілка є. Бомба.
Я м, вже зробив фактично огляд, сценарій написав,
Я фактично написав,
м, навіть уже озвучив, пом- потроху монтажую,
навіть уже потроху
але я ще, я там розповів про всіх босів, про всі локації із інших оглядів і проходжень, але при тому сам ще не раз не прийшов, тому можу сказати за огляд, що він вийшов деталізований, але в якихось мірах не, не дуже правдивий.
але я ще я там розповів про всі локації огляд, але не дуже правдиво.
Бо я, ще раз повторюся, не пройшов всю ігру.
Я не пройшов всю ігру.
Нові вороги.
Нові вороги.
Можна так просто. Ясно. Окей, я його просто пропущу. Чимось мені здається, що його голос схожий на голос Маріо. Ну, фактично, вони персонажі одної національності, одної культури.
Персонажі одної одної
Ой, мені здається, це буде важким. Ой, важким. О, є.
є.
Ай. Так, гоблін, гоблін. О, бомба. Напевно, якщо її довго держати, то вона зірветься в руках.
Зірветься в руках.
Ага. Ще раз бомба. Так. Ну, а тут уже треба поспішити. Ні, я не встиг. Точніше, не докинув.
Ну, точніше, не докинув.
Зараз, зараз. О, є. На жаль, в мене чогось запись вимкнулася, і я не зміг записати, як я повністю пройшов цей рівень. Та можу вас запевнити, що він пройдений і, як ви бачите, на ранг А. При тому я зібрав всі допінги. Що ж, думаю, немає смислу тут задержуватися, тож ідемо на слідущу run and gun. Слідущий run and gun. Так. Мені здається, що такі коридори завести не, не просто так, а для того, щоб ми будемо потім втікати через них. Напевно, коли буде валитися вся Будівля. <laughs> Вся вежа. Ой.
Вся вежа.
Це, напевно, лава. Ай. Це такий завіт... е... завітистий рівень. Пили. Тут ще й пили. І риби, і лава. Коротше кажучи, справжня оборона. О. Око. Око за око. Зуб за зуб. Ага. Все. Зібрав. Угу. Так не получ... Так не получиться. Ай-яй-яй. Та куди? Риба йде звідси. До речі, я чуть-чуть прихворів, тому, можливо, навіть буде так, що мій голос буде або дуже захрипнутий для вас, або не такий, що мій голос буде дуже захрипнутий. Якось мені потрібно туди пробратися. Раз, я не буду туди йти. Туди. Іди ти, лицар. Ну нічого собі, я через стіни прийшов. Так. Ну, те пройти було дуже важко. Все. О, Shadow Fight. <laughs> Угу. Та як? Риба знову. Так, тут в око.
Якраз другу швидкість набираю. Ну, гаразд. Все рівно на це око. Так. Декілька комбо. Угу. Зрозумів. Так, тут чуть-чуть важче, бо не розумієш, який матеріал тут. Чи залізо, чи камінь, чи ще що. Це був взагалі сирний кубик. О, все, завершився Shadow Fight. <laughs> Ого, це добре було. А це от тепер не добре. Так. Та це прям створений рівень для того, щоб діставати великі комбо. Угу. Це вже ранг Б. А я вже потроху-потроху привикаю до цієї гри. Краще починаю грати. О, Pizza Time. Все, поїхали. У нас є три минути. Дзвіночок. Я свої помилки більше не повторю. Так, вверх. Так, ну підніматися вже якось важче, чим спускатися. Ай-яй-яй. Потрібно весь час звертати. Та йдіть ви. Дякую, Густаво. Так, почався Shadow Fight. Так, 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 так. Головне встигнути. <laughs> Туди, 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 туди. Ай-яй-яй. О, я вже дійшов. Я вже дійшов до того ока. Та. Ой, лицар. Все. Так, ну це, напевно, була найважча локація.
Вже лише минута залишилася. Куди тепер? Минута, минута, минута. Пісня накаляється. Вже лише тридцять секунд. двадцять секунд. Все, я встиг, я встиг. Так. Є. На який ранг? А, Б. А, Б. Жаль. Там вже було почти-почти А. І ще й одного допінга не забрав. Ну це взагалі не... Тобто це єдиний рівень, де я не забрав всі допінги. Жаль. Але при тому я закінчив з цією локацією. Тепер я можу спокійною душою переходити на вестерн. Ідемо сюди. Напевно, на цьому вестерні я пройду дві локації, тобто цю і ще одну, і можна буде завершувати серію. Це вже буде остаточно. Ну, зачекай, я там щось бачу. Угу. Тобто я зараз перса. Оп. А, їх не можна бити. Я поки що лише освоюю все. Всю карту. Так, так. Ай. А це що таке? Кафе якесь. Гаразд. Гаразд. Кафе так кафе. О, допінг.
Я не впав. Навіщо я ще один раз прожав пробіл? О, все, вхопився. М, що? А, все зрозуміло. Чекпоінт. До речі, чекпоінтів раньш, раніше не було ніде, крім локації е, очей. Ай! Знову впав. Такі паркури мені подобаються, напевно, лише в Майнкрафті. Але точно не тут. Йоу, чуть не впав. Все, нарешті я пройшов цю локацію. О! Все, пішло діло. Я якраз про е, цю обілку говорив у своєму огляді, який недавно виклав. До речі, подивіться огляд. Ай, досить важче з ним. Ще один допінг. Все. Переходимо на наступну локацію. Так. О. Хоба. А я, мені здається, я... Чекайте. А я не можу так пригати. Ага, я не можу ускорятися. Тобто мені прийдеться більшу дистанцію пройти. Я не можу ускорятися з ним. Тобто я не можу бігти. От в чому мінус його. Так от. А, у мене щось завершилося. Напевно, дуже багато думав. Тепер прийдеться повертатися. Тобто в мене є деякий час, як і на бомбі. Лише на бомбі менше часу дається. Все, нарешті. А чого я не можу пройти? А, священник. Все, тепер можу. До речі, інтересно, що священник знімає обілку з гарячою курочкою. Могли придумати, наприклад, не знаю, відро води. То було б логічніше. О, корова.
Вертаємо. Ага, не типу трампліни. Як мені тепер повернутися? Опа. Вот that. Окей. Тобто я так можу. Угу. А чого я не можу тепер? Ясно, я час просрав. Все. Дивлячись, що із цією опілкою я банально не можу бігти, цей рівень проходиться довго. Я його можу? Ні. Секунду. До речі, таймер справді дуже великий. Але мені здається, що я щось пропустив. Хіба ні? Корови мені тепер не дають туди пройти. Угу. Я, здається, око пропустив. Ай, гаразд. Це не вийде так. Ну. О, корабель. Дайте вода. Так, тут теж будуть корови. Ну, тепер якісь оливки. Йоу. Жаль, я корів не можу побити своєю другою швидкістю. Там, напевно, і третьою теж не можу. Раз. Чому оливки в скафандрах? Чому? Ой-ой-ой. Так, цепна реакція. Доміно. Так, тепер ми переходимо до Джона. Все, спускаємося і мусимо бігти. Я, напевно, не в ту сторону побіг. Як завжди. Це... Ай. Ух. Ну, корови за мене все зроблять. Так, мені не сюди. Мені сюди, сюди. Ай. Три минути.
Туди, туди, туди. Я правильно пішов. Поки що ранг Б, напевно, я на ньому і залишуся. Тепер потрібно якось це зробити. О, все? Так легко? Чесно, я очікував набагато більшого. Б. Окей. Клас. Але при тому я не зібрав двох допінгів. М. Все, цей level пройдений. Мені здається, цих рівнів буде достатньо на сьогоднішню, можна сказати, серію, на сьогоднішній летсплей. Дякую, що подивилися відео. Для мене це справді важливо. Хто може, піддержіть мене е, деякими гривнями для моєї монобанки. Куплю собі лікарства, щоб виздоровіти. А в нагороду, звичайно ж, якщо ви задонатите мені, зможете попасти в мою закриту телеграм-групу, де я викладаю, де я викладаю всі матеріали до відео. Бажаю всім сієсти.